Проект бюджету Володимир-Волинської міської територіальної громади на 2026 рік. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Прошу опустити. Одноголосно. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Слово надаємо Раїсі Степанівні. Просимо вас.
Хочу сказати, що на 2026 рік у нас передбачено бюджет громади в сумі 427 мільйонів 800 тисяч гривень. З них з загального фонду 364,8 мільйона гривень, спеціального фонду 11,9 мільйона гривень і трансферти, міжбюджетні трансферти 51,1 мільйон гривень. В міжбюджетних трансфертах складаються з базової дотації 7 мільйонів гривень і додаткової дотації 44,1 мільйона гривень. Власні надходження до загального фонду без трансфертів прогнозуються в сумі 364,8 мільйона гривень. Основним джерелом надходжень, так як і в цьому році, залишається податок та збір на доходи фізичних осіб. Обсяг його становить 219,5 мільйонів гривень або 60% від загального обсягу бюджету. Розрахунок надходжень ПДФО проведено враховуючи норматив відрахувань 60%, так як передбачено проект державного бюджету на 2026 рік. В цьому році було 64%. Зараз йдуть дискусії стосовно того, що асоціації місцевого самоврядування міст, щоб привести до місцевих бюджетів, відрахувань складав 64%. Сьогодні розглядається державний бюджет на 2026 рік, державний бюджет України. Можливо, сьогодні будемо знати вже, які буде наслідки. Ріст доходів по власних надходженнях склав 16,4 мільйона гривень, це 4,7%. Навіть по ПДФО, враховуючи те, що минулий рік було 64, а це 60, 2,9 мільйона гривень з ростом 1,3%. По місцевих податках збору 5,8 мільйонів гривень росту, акцизний податок 7,7 мільйонів, це має вплив те, що приводиться до норматив, до європейських норм відрахувань. Плата за надання адміністративних послуг 800 тисяч приблизно, орендна плата за користування майном – це десь біля 100 тисяч росту. Структура місцевих податків і зборів в загальній частині це складає 87,8 мільйонів. Складаються з єдиного податку, найбільша частка 61%, плата за землю, податок на нерухоме майно, туристичний збір і транспортний податок. Акцизний податок, отримуємо акциз з реалізації алкогольних виробів.
З акцизний з ввезеного на Україну пального та виробленого пального і реалізація тютюнових виробів. Найбільша частка – це податок на ввезення в Україну пального 48,9% складає. Структура надходжень до спеціального фонду бюджету 11,9 мільйонів всього, власні надходження бюджетних установ 6,4 мільйона гривень, бюджет розвитку 5 мільйонів 100, це кошти від продажу землі, відчуження майна, і фонд охорони навколишнього середовища та цільовий фонд. Значна частка 400 тисяч. Головним розпорядником були доведені, виходячи з надходжень, були доведені граничні показники. Вони ми доводили в цілому, оскільки вони відповідальні за те, як правильно розпоряджатися коштами і використовувати на кожну галузь. В цьому році порівняно з минулим роком більше виділили на 40 мільйонів гривень для управління соціальної та ветеранської політики. Управління з гуманітарних питань на 21 мільйон гривень більше. По інших йде деякий спад порівняно з початковим бюджетом минулого року. Але оскільки великі галузі минулого року були не закладені, цього року, точніше, поточного року, скажімо, були не враховані в початковому бюджету, ми дофінансовували пізніше, це є об'єктивна причина. По структурі видатків, за економічною структурою найбільша питома вага займає заробітна плата 215,1 мільйон гривень. В цьому році в порівнянні з минулим роком 194,7 мільйонів гривень. Вплив має те, що піднялися розміри першого тарифного розряду і мінімальна заробітна плата. На енергоносії цього року 56,9 мільйонів гривень, минулого року закладали 46,6 мільйонів гривень, але минулого року були не закладені потреби на охорону здоров'я в початковому бюджеті. Це теж має об'єктивну причину. На основні напрямки видатки, по основних напрямків, на охорону, на освіту саме найбільший відсоток видатків припадає на освіту 42%, це 172,1 мільйон гривень. На охорону здоров'я 27,8 мільйонів гривень. На соціальний захист 55,9 мільйонів гривень, це 13,1% в загальній структурі видатків. На житлово-комунальне господарство 39 мільйонів гривень, 9,1% в загальній структурі видатків. Резервний фонд обраховано, закладений 7,2 мільйони гривень. На публічні інвестиційні проекти 10,1 мільйони гривень. Публічні інвестиційні проекти передбачені у нас по чотирьох галузях: це охорона здоров'я, освіта і наука, культура, інформація, муніципальна інфраструктура та послуги. Основні проекти Пріоритет давався тим проектам, які вже розпочаті. Зокрема, на реконструкцію інфекційного відділення передбачено початковому бюджету 3,1 мільйон гривень, на будівництво укриття для ліцею імені Сенкаловського 3 мільйона гривень, на реставрацію приміщень історичного музею 1,5 мільйона гривень. На нові проекти, які мають отримати співфінансування грантові кошти. Це енергоефективна реконструкція приміщень ТМО мільйон гривень і підвищення енергоефективності встановлення сонячних батарей для КП «Володимир-Водоканал» 500 тисяч. Також врахований новий проект капітальний ремонт тротуару по вулиці Ковальській, безбар'єрний маршрут, оскільки він теж пройшов відбір на співфінансування з державного бюджету і за кошти благодійних фондів. Хочу сказати, що в цьому році по першопочатковому бюджету ми також передбачені в нас, якщо врахувати заходи підтримки обороноздатності військовослужбовців, обороноздатності військовослужбовців та їх родин, на 26 рік ми закладаємо в початковому бюджеті 29,7 мільйонів гривень. Це складає 8,1% від власних надходжень нашої громади. На підтримку Збройних сил та заходи з територіальної оборони 10,1 мільйонів гривень. На окремі соціальні виплати для дітей, які мають статус члена сім'ї загиблого, померлого 4,6 мільйона гривень. Створення умов для лікування і реабілітації, оздоровлення 3,8 мільйонів гривень. Фінансова підтримка мобілізованих 1,2 мільйона гривень. Фінансова підтримка членів сімей загиблих воїнів 8,3 мільйона гривень. Вшанування пам'яті загиблих померлих захисників і захисниць 1,7 мільйона гривень. В зв'язку з тим, що бюджет України приймається сьогодні, будуть ще вноситися зміни, можливі зміни поміж бюджетних трансфертів, що зумовлює потребу в тому, щоб внести зміни залежно від закону. Як нас зобов'язано по бюджетному кодексу, в двотижневий термін після прийняття закону ми маємо внести зміни в наш бюджет. Так що можливі зміни.
Якраз на
Приведення до державного.
Так. У кого які є запитання? Хтось може хоче щось додати? Нема? На громадських слуханнях громада ознайомлена?
Так.
Максимально довели інформацію, щоб не було зауважень до нас.
Ну, розширили повністю.
Більш ширше довели інформацію.
Головні розпорядники виступали по кожній по своїй галузі, розповідали, які видатки передбачаються.
Ну, а ви, як людина з досвідом, дивитеся на реалістичний наш бюджет, да? Що реалістичний, який такий збалансований по доходах, по видатках.
Реалістично. Так, по доходах ми враховували тенденції, які були протягом останніх років, і з тим, що в нас буде зменшене дещо податкова база змінилась по ПДФО.
Ну і я вчора вже повідомляв, що вже назва нашої громади змінилася.
Так.
То це теж треба буде привести відповідність.
Тут питання в тому, чи офіційно ми маємо, з якого часу це ми можемо.
Ні, ну, є Людмила Миколаївна, юридична служба, є вже постанова Кабміну, то я думаю, що ми маємо вже, напевно, її враховувати, так, Людмила Миколаївна?
Так.
Ну, постанова вона є, але ще на офіційно її не де, ну, на текст такий. Я то знайшла той текст, але офіційно його немає. Хоча для Кабміну розпорядження Кабміну набуває чинності з моменту його прийняття. Воно мало би бути пройти з Кабміну на область, область безпосередньо нам, або безпосередньо прямо до нас. І з моменту, ну,
Дивіться, вчора нам в пошту на область прийшло. Я вже розписав відповідно на людей. Воно вже все підписане, все як має бути, так що ви не сумнівайтеся.
ага, добре. То беру в застосування, так.
Тоді прошу зміни внести в назву рішення, уточнити, якщо вже є офіційний лист, я внесу в назву рішення виконавчої громади.
Да, звичайно, що так. Звичайно, що треба буде ще ж, якщо 26 листопада постанова Кабміну про зміну, і має бути вже чітко все приведено в відповідність.
Так. І я вже тоді даю на сесію правильно.
Так що це вже завершуємо повністю всі процеси, тому що, ну...
З урахуванням.
Так, якщо нема зауважень, тоді ставиться на голосування даний проект рішення. Хто за?
З поправкою, що сказали.
Прошу опустити.
Поправку.
Так.
Назву.
З поправкою, так.
Угу.
Хто проти? Утримався, не голосував. Ну, прийнято. Порядок денний розглянутий. Дякую всім за участь, за роботу. До зустрічі. Тарас Мишко, теж дякую.